Привіт, народ! 15 червня 2023 рік. Ору великий пай біля Вілії. Щось трошки проголодався. Дивіться, ляпота, сів собі під лістком, затіночку, перекусити. Деня наготував мені бутербродиків. Трошки поскупердяничав з маслом. На одну половинку намастив, на другу ні. Ну нічого. Маємо бутилку води, не водки, води. Водки, якщо впарити, то вже й не робота буде. Точніше, маю. Я сам тут сьогодні. От. Хлопці там вдома мають полоти малину, картоплю. Надіюсь, полять. Скорше всього, що б'ються між собою. Ну то таке. Щось трошки зроблять, надіюсь. Ще роботи багато, приблизно ще половина то ору, як в нас кажуть, вгонь. Тобто ходжу по кругу, починаючи від краю, і посередині буде борозна глибока. От така ляпота. Небо таке файненьке. Боцюни сьогодні теж є, тільки вони там за горбом, там трошки жирніша земля і, видать, більше всяких звірушок там є їм для них, смаколиків. Все, всім па-па, мені смачного.